Шалом, це Славко. Кішка ховається за монітором, отам вона вже стала вбивцею, чигає на цвіркунів. Це вона зайняла позицію на боці Асі, бо для корейців цвіркуни в домі — це дуже погана прикмета, і я мусив поступитися. Так само я скажу і з цими придурками. Четвертий раз вони розігрують той самий набір краплених карт. Лякають нас і світ Білоруссю, що якщо оцей, от бачите, престарілий не испугав мир, то оцей уже, отекший значно більше за мене навіть, при всій його медицині, то цей точно злякає. Оце два злодії. Якщо вже цей злодій не лякає, то цей, напевно, злякає світ своїми розмірами. Що Кадирова витащили, але, бачите, не по чину, було б три престарелых, три умирающих. Розумієте, це було б сильно. Три умирающих готові посадить, потащить за собой мир в могилу. Нам терять нечего. Щоб вони отак оголосили свої діагнози і сказали: "Трепещите, що ми нажмем кнопку, как только нам ее дадут". До чого все це зводиться? Який позиція в перемовинах? Вони пропонують Зеленському пристати на їх бік смертельно хворих. Ви бачите, вже фактично, щоб вони не говорили про невизнання Зеленського, вони його визнають і навіть пропонують йому вассалітет, щоб он отут от сидел на лавочке младшим партнером, а они его воспитывали на предмет Конституции, территорий, Часова Яра и всего прочего. Розумієте, нічого в цих пропозиціях, повторених безусловно, отдать Кемську волость, котру вони не спроможні завоювати, що є новим? Новим заговорили за суверенітет України, за суверенітет, що я вам казав, що Європа не має суверенітету, а Україна може мати його як васал оцих двох придурків, як слуга двох господ. Ну, це от нова пропозиція васалітету, це от пропозиція Зеленському обміняти, якщо що навіть Іванішвілі можеш не бути, що можеш обміняти на васалітет пару, пару-тройку областей, а ми тебе ніби визнаємо. Ну що ж, чому все це можливо? Тому що Захід займає ту саму позицію. Якщо ці жмурики займають одну і ту саму позицію, то і Захід займає ту саму позицію. Вони не хочуть, щоб терези вагів перехилилися на бік України. Їх влаштовує ця ситуація. Не тому, що Захід так не любить, він боїться показати свою неспроможність перед ними, він боїться показати свою. Раджу вам подивитися серіал «Ігра» валійський, ну він непоганий, як валійці зображують британців і британську контррозвідку. Дуже цікава, в принципі, тема засвід... Актуально, змінилося багато акцентів фільмів за шпигунів, але ми якось за це окремо поговоримо. Так ось, Захід не може показати більше слабкості, ніж він показує, і тому утримується тих позицій. Все буде ходити колом, тому що ситуація не змінюється. Ціни можуть більше, цей придурок не отримав орешник, як ви розумієте. Четвертий рік нас лякають орешниками, ядерною зброєю в Білорусі, пропонують там невелику ядерну війну, і... Але ж де ядерне оружие? Ніхто ж не робить кроків. Тепер запропонували суверенітет. Вірити, що збережуть Зеленського, якщо віддасть вол, волості, це смішно. Це просто поступка для Трампа, що вот же ж мы его даже признаем. Почти мы вот его тут по-дружески воспитываем как младшего партнера в нашем доме престарелых, как кандидата, власне. Так буде тривати, доки Захід не перехилить терези весів на бік України. Мож, чи може це зробити Трамп? Може. Чи зробить? Я сумніваюся. Чи погіршиться ситуація України зараз вона? Що таке для України Краматорськ, прости господи? Ну, разрушат еще жилье этих придурков. Ну, размажут. Ну, мразь немного разбежалась, я понимаю, пророссийская. Но кого-то нам их не жалко. Понимаете, мы ведем колониальную войну на Донбассе. И если уже уступать эту Анголу, то до начала ее надо довести до состояния, близкого к тому, как было перед португальцами, правильно? Вот как ничего не было, так ничего и не будет. Україну теж ситуація влаштовує, знаєте, при п'ятдесяти стрілках на батальйон. Власне, все, що ви хочете знати за нас, все було в коментах до мого останнього сюжету за типову схему оборони українського батальйону. Там все фахівцями з фронту розписані наші позиції, чому вдається Покровськ, Мирноград противнику, як, власне, його дрони перекривають постачання наших ресурсів з глибини оборони, як будується українська оборона, як важко з ротацією, з змінами, як це відбувається, як виглядають типові схеми українських батальйонів. Там все написано, я це, не я це все видав, це все видали наші любі споживачі. Прочитайте і зрозумійте ситуацію на фронті. Але ситуація на фронті може так тривати до осені, як ви розумієте. Без всіляких чорних лебедів, щоби там у нас На Сумах не відбивали, як ви розумієте. Те, що агломерація ця буде здана рано чи пізно, це зрозуміло з побудови лінії оборони, яку вони вже теж хаять, що, мов, не поможе лінія оборони. Все. Таке враження, що всі оці люди харчаться інформацією з одних і тих же джерел. І виникає питання, чи народні оглядачі штабні, тут найцікавіше тут не те, що ці мурзики пропонують Зеленському суверенітет з новою конституцією і в обмежених кордонах. Ну вони, розумієте, це, я поясню, це те саме, як не могли вийти з Першої світової. Думаєте, не могли вийти з Першої світової війни? Хотіли. Які тільки плани не малювали, все розбивалося німецькою, австрійською, так, не так, як австрійську, як об німецьку твердолобость. Німці не здавали відповідальності слабості свої, свого положення. Так само і ці не здають, це помітно. Вони сподіваються на слабкість опонента, не на свою силу. Так що з цим зрозуміло, ми дійдемо до кінця. І цей кінець, що мені цікаво, буде цілком новим. Це те, що ми передбачити не можемо. Це справжнє майбутнє. Єдине, що можна за це майбутнє сказати, це те, що воно нам не сподобається. Оце ви вже можете бути напевно в цьому. Щодо оборони як такої, вона триває, триває відступ. І тут от важить, повернемося до другої теми, чи народні оглядачі штабові такого рівня досягли, що цілком вскривають картину на рівні того, що ці от номінальні верховні можуть проблеять своєму народу, чи говорящі голови, чи оці бовіни, ми не знаємо, хто в них там за бовіних, писали, хто пише Путіну речі зараз. Ну, для мене це не важливо, для мене цілком достатньо це як анонім, як Бомарше. Розумієте, аби, аби он п'єс не писав, Сурков все-таки был опасен, бачите, даже навіть літератора сумел привлечь, нашел дорожку нашого брата. Так ось, чи оці люди володіють ситуацією теж цих самих мутних джерел, що і Славко, від народних оглядачів штабових, що їхні писаки речей не допущені к штабної документації? Є два варіанти. Перший, що писателі оцих речей, пропагандони, які нам пишуть пропагандонство для цих от мурзиків, що для нашого, що для їхнього, що для Сирського, не володіють ситуацією недопущених штабної документації, чи народні оглядачі настільки не в деталях в цілому вскривають надійно ситуацію, це я казав председатель Марчук мені в одной з немногих наших бесід, я двічі з ним стикався особисто, За ядерну зброю и за интернет, за то, что разведка себя исчерпала. Он любил помудрствовать уже тогда, все-таки перестройка была, все крякало. Что интернет эффективнее разведывательных каналов, что разведка как таковая себя изжила, потому что информационное сообщество доводить до того, що ми володіємо тією ж самою інформацією з тих самих джерел, що і фахівці. Розумієте, що дилетанти, любителі володіють тією ж самою інформацією, що і фахівці. І тому, що я, що ці мурзики, що інші говорящі голови, розумієте, користуються одним і тим самим масивом даних, тільки що я їх сам перетравлюю, а їм пережовують. Хоча їхні зубні протези явно краще за мої. Ну тут ви мені можете допомогти, подивіться, який прекрасний нож. Знаєте, що я зробив з оцього з ножа сапера. Це от що взорець п'ятдесят п'ятого року польський, бачите, як я вирішив всі проблеми цих поганеньких і слабких ножів і знайшов єдине, ну можна було б сюди надіти набалдашник, але я не став наступного разу, тому що я і так нічого не можу закінчити через хвороби. Раджу вам оцей от прекрасний Роджер Сахів, ви бачите, з руків'ям і ергономікою ножа сапера, або можна сказати, що це нож сапера, позбавлений всіх його недоліків органічних і цілком придатний для вжитку. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.